Сторінці Радіо «Західний полюс» у Фейсбуці. Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Е, і перше питання, яке стосується, уже всі це обговорили, меми намалювали, і ну, просто розриває Фейсбук це питання, тому я не можу не запитати вас. І це мене саму дуже цікава ця історія. Мовні, мовні інспектори, їх називають мовний патруль. Це, ну, обговорення просто дійсно шалене. Що це за ініціатива, як вона буде працювати?
Ну, дивіться, перше, що хотів би сказати, що це на громадських засадах, тобто ніяких коштів витрачати міського бюджету не буде на мовні патрулі, тому і на мовних інспекторів, тому прошу не спекулювати на цій темі, бо зразу десь опоненти про кошти говорять і про інші речі. <clears throat> Але насправді сьогодні проблема вживання російської мови в Івано-Франківську є значною. Тобто дуже багато сьогодні мешканців Франківська зверталися до мене про те, що російської мови побільшало на вулицях, в громадських місцях, в сфері обслуговування, ну тобто в побуті і багатьох інших місцях російської мови в рази збільшилося в Івано-Франківську. І тому якимось чином треба реагувати. Тому прийшли до такої ініціативи, як громадська ініціатива «Мовні інспектори». Це бажаючі волонтери, які будуть пропагувати курси української мови, які сьогодні є достатньо велика кількість, тобто як і онлайн, так і офлайн. Також будуть фіксувати і викликати відповідну поліцію і муніципальну інспекцію в разі порушення мовного законодавства в місцях, де передбачено це законом. Це кафе, це магазини, де мова обслуговування виключно повинна бути українською. І це питання теж досить гостро стоїть. Також будуть якісь такі інші речі, які зможуть робити мовні інспектори. Це мова про спілкування, про переконання, про те, що треба дотримуватися законодавства, і сьогодні єдиною державною мовою є українська. Насправді, сьогодні нас всіх, напевно, що турбує засилля російської мови в Івано-Франківську, і потрібно реагувати. Якщо в двадцять другому — двадцять третьому році на початку все-таки багато хто з тих носіїв російської мови старалися переходити на українську мову, то зараз ситуація дещо змінилася, і тому, на моє переконання і на переконання багатьох, потрібно цю ситуацію міняти. Соціальна реклама, інші речі. Ви знаєте, що Франківськ ухвалив програму розвитку української мови, хоча дивно нам сьогодні говорити про пропагування української мови в українській державі, де державною мовою є українська. Але, на жаль, є така ситуація, болюча така ситуація, її треба змінювати. І тому, хто має можливість, може зголошуватися і ставати.
Чи не призведе це до конфліктів між е, людьми?
Ні, мені здається, що це, коли це більш організованіше, воно менш приводить до конфліктів, чим це є в побуті. Ми пригадуємо всі ті моменти, і нещодавно були моменти в парк-готелі, і все мені пригадується того хлопця, який на стометрівці на початку в дві тисячі двадцять другому році. Тобто, навпаки, такі стихійні конфлікти, вони більше призводять, чим це організовано. Коли це організовано, коли люди діють в межах законодавства, мають відповідні громадські посвідчення, мають можливість запропонувати людям, знову ж таки, запропонувати людям пройти курси української мови, вивчити українську мову, підказати, де можна це пройти, десь звернути увагу про порушення законодавства про мову. Я думаю, що це більше, скажімо, упорядкує ті речі, які, які сьогодні, на жаль, <clears throat> є в Івано-Франківську. Все-таки, я ще раз підкреслюю, причиною таких інспекторів є засилля російської мови в громадському транспорті, в сфері обслуговування тощо.
Ну, це мовний закон, це значить, мова обслуговування має бути виключно державна, тобто українська. Ну, тут я погоджуюся, але чи не перетворимося ми в країну диктатури, якщо ми будемо нав'язувати людям, якою мовою говорити?
Ну, дивіться, дивіться,
Ну, в побуті я маю на увазі. Ну, вдома, я кажу, хоч китайською, звісно, а в державних установах люди мають говорити державною мовою.
сьогодні доходить до того, що навіть в органах місцевого самоврядування люди, приходячи, де єдиною мовою є українська, то от у мене чи на прийомі люди все рівно приходять і говорять принципово російською мовою. Навіть представники які певних компаній, фірм тощо. Я вважаю, що це неприпустимо, тому такі речі треба змінювати. І мова не йде про те, що ми когось упереджено ставимося, хоча відверто хочу сказати, що ну, російська мова сприймається мова агресора, мова окупанта, і зрештою Путін іде захищати Україну російськомовних, і він про це постійно говорить у своїх, у своїх промовах. Тому, може, настав час вивчити українську мову, спілкуватися українською мовою і нарешті в незалежній державі говорити українською. Ще раз кажу, це дивно, для багатьох країн це дивно. Хочу сказати, що такі прибалти пройшли такий процес в дев'яностих роках, де в них існували такі мовні інспектора, і нічого там не сталося, тобто в Естонії, зокрема. Тобто, навпаки, мені здається, що сьогодні ці нації, вони набагато розвинутіші, чим те суспільство, де є, скажімо, неофіційну двомовність, але по факту є двомовність.
Є у нас уже питання під нашою трансляцією. Тарас Кремінь вчора прокоментував словосполучення мовні інспектори. Може, краще підібрати слова, які не транслюють російську пропаганду.
Питають дописувачі.
Слухайте, російська пропаганда, ми скажемо, що ми українці, ми патріоти, вже російська пропаганда буде це. Я ще раз підкреслю, єдина мова в Україні державна є українською. І якщо ми не будемо стояти, завтра наше місто буде, завтра будуть вимагати відкривати російські школи, завтра знов постане питання повернення московського патріархату, якщо ми будемо толерувати е, прояви руського міра. Тому давайте розуміти про це, тому, тому давайте діяти адекватно в межах закону, але настійливо.
Ем, було анонсовано з одинадцятого вересня в Івано-Франківську впровадили загальноміську хвилину мовчання. Чому саме зараз? І, до речі, з цього приводу теж є запитання, але
Вона запроваджена загальнодержавно давно, але, але люди не реагують.
давно так.
Тому ми ухвалили рішення, тобто там, де ми маємо вплив, це на зупинках, тобто в, ми даємо, де є гучномовці, рекламу про те, що хвилина мовчання стань. Там, де наші заклади освіти інші, тобто ми зараз максимально в всіх наших закладах, щоб о дев'ятій годині люди все-таки встали і хвилину мовчання, десь молитву сказали, і пом'янули всіх хлопців, які загинули на війні. Дещо люди наші забули. На жаль, не всі стають, не всі десь це роблять, але я думаю, що з кожним разом, що кожного дня ми будемо про це говорити, люди будуть все більше і більше відгукуватись. Ми не можемо поставити на кожному там, кожній людині залізти в голову, але я дуже прошу івано-франківців все-таки в дев'ятій годині загальнодержавна і загальноміська хвилина мовчання, будь ласка, стати, сказати молитву «Отче наш» за тих хлопців, які не повернулися. А в нас, на жаль, в громаді дуже багато хлопців не повернулися.
Е, і от є запитання, що е, хвилину мовчання запровадили, проте місто не зупинилося, екрани на Вічовому майдані продовжували транслювати рекламу. Е, як будете комунікувати з бізнесом приватним, щоб запровадити таку штуку?
Ну, з приватним бізнесом ми покомунікуємо.
Угу.
Те, що зупинитись, ми не можемо, ну, грубо кажучи, заставити, змусити рух там зупинитися, хоча ми попросили, щоб світлофори в дев'ятій годині були в червоному режимі.
Змусити.
Зараз це відпрацьовуємо, щоб саме світлофорними об'єктами ми дещо ну, якби призупинимо рух. Тому в межах можливостей ми це будемо робити. Але ще раз хочу сказати, що примусово хвилину мовчання ні в одній країні не, не робить. Це повинно бути тут. І це повинно бути на свідомому рівні, що о дев'ятій годині призупинитися хвилину мовчання. Навіть мені більше подобається молитва, тому що хвилина мовчання – це щось таке.
Ну, але кожен молиться так, як він молиться.
Ну, я,
Ну, бо то є християни, у нас місто багатонаціональне, тому я так думаю.
зрештою, дивіться, на мою думку, є хвилина мовчання, християни собі помоляться, всі решта теж можуть свою молитву помолитися. Тому, тому дев'ята година основне пам'ятати.
Головне пам'ятати.
Раз заговорили про вшанування пам'яті, в петиції про створення <clears throat> парку ветеранів, це питання знову ж таки під нашою трансляцією, про створення парку ветеранів України поруч з міським озером йшлося про те, щоб урочистості до свят захисників Покрови козацтва і УПА були саме там.
Mm.
Скажіть, як просувається підготовка, оскільки ви підтримали створення парку, чи встигаєте ви, чи треба якась допомога для пришвидшення, питають.
Це не розумію цього питання, тому що є так само петиція про реабілітаційний центр, яка теж набрала стільки голосів, скільки ця петиція. Тому поки ви не сядете домовитися між собою, тобто ми не знаємо, що робити, та, тому що одні приходять і вимагають оголосити конкурс, провести конкурс на реабілітаційний центр, інші парки, парк ветеранів, підтримують ту і ту ідею. Будь ласка, спілкуйтеся, і ми готові до компромісів.
Питання під нашим анонсом, що стосується, знову ж таки, парку, от джерело на міському озері всихає. Що робить міська влада для того, аби зберегти це джерело?
Нічого не всихає, зараз от пару дощиків пройде, це, це традиційне не було спекотно.
Це виключно через те, що було спекотно. Угу.
Будь ласка, вийдьте зараз в будь-який населений пункт і подивитися, що з керницями відбувається. Тому є особливості зараз і, зрештою, по джерелу завжди така була ситуація.
Працівники комунальних підприємств знову поїхали будувати фортифікаційні споруди. Цього разу скільки поїхало людей і, ну, який настрій, і чи можна говорити, питати, куди?
В Донецьку область, місце, звісно, що не буду казати з точки зору безпеки, але наші хлопці вже шостий раз в Донецькій області будують фортифікаційні споруди. Очолив їх вже незмінно, всі поїздки очолив депутат міської ради від «Свободи» Геннадій Пономаренко, який також є заступником директора департаменту житлово-комунального господарства. І він активно розуміється на цих роботах. Вже не одну споруду спорудили, тому дякую нашим комунальникам, які цього разу теж зголосилися робити цю важливу роботу. Тому що військових не вистачає для таких робіт. Зрештою, військових інше завдання і наш обов'язок міста Франківська, наших комунальних працівників – це їхати будувати фортифікаційні споруди. Відразу хочу сказати, щоб ніхто не спекулював, виключно добровільно. Тобто люди, наші хлопці, комунальники добровільно їдуть в Донецьку область. Тобто багато хто з тих, хто добровільно їде, це є учасники бойових дій або учасники АТО, тобто які знають, ну, ризики, небезпеку, як себе поводити. І вони ж допомагають іншим хлопцям, які не мають цього досвіду, та, тому що досить часто ця робота є, ну, не можу сказати, що повністю небезпечна, але все-таки ризики всякі є. І тому зараз хлопці працюють активно, споруджують, роблять різноманітні споруди. Ну і дякую, тільки хочу подякувати нашим комунальним працівникам, які сьогодні виконують свою роботу. Більше трьохсот чоловік сьогодні служать в лавах Збройних сил України, а решта вахтовим методом їздять і будують фортифікації в Донецькій області на, на самих таких небезпечних напрямках.
Що хотіла запитати про останні передачі, які передавалися військовим на зону бойових дій. Що передавалося і які запити?
Ну,
Ну, на реби, я так розумію, найбільші запити. Чи змінилася історія?
є на реби, в принципі, на дрони найбільше. Тобто на реби є, але на дрони...
На дрони. Угу.
Реби, на жаль, така річ, яка дуже швидко міняється, частоти, вдосконалюються, і зважаючи, що виробники можуть там місяць-півтора виробляти деякі, ну, ті бажані, скажімо, реби, які замовляють.
Міняється. Там частоти міняють, змінюються, та, і треба переробляти.
Тобто бувають різні ситуації. А щодо дронів, то постійно ця робота ведеться. Передали сорок сьомій бригаді, так званій Магура бригада, дрони.
Угу.
Передали, вже відвезли і вже в місцях сто другій бригаді і сто дев'ятому батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Зараз продаємо дрони для сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, які на одному з таких самих найгірших напрямках. Тобто постійно передаємо для наших військових. Буквально завтра теж буде велика передача трьом військовим частинам. Знову ж таки, найбільше це дрони.
Ем, раз почали говорити вже знову ж таки і про комунальне, і про е, життєве, то в мене питання про е, велоінспекцію, яка відбулася. І цього разу ви вже були на БАМі.
Угу.
Е, як там е, проблеми? Там теж з будівельним сміттям проблема, і, і як будете робити?
В принципі, скрізь, хоча за тиждень ситуація покращилась значно, ну, але все рівно, тобто, по-перше, стали викидати менше, по-друге, більше наші перевізники все-таки вивезли.
Угу.
Хоча ця проблема ж вічна, накопичення постійно відбувається, його треба прибирати. Ну, в принципі, ситуація задовільна. Зараз збільшується таких робіт, які пов'язані з зимою, тобто це підготовка теплопостачальних мереж для відповідно зимового періоду часу. Тобто, якщо хочу відразу сказати, що два, дві третини, навіть три четвертих міста сьогодні, ну, в принципі, я задоволений підготовкою. Єдина проблема – це в мікрорайоні Стек, Тобто, де ще люди не відключилися, там досить буде проблемний вхід в опалювальний сезон. Тому ми закликаємо мешканців максимально швидко переходити на індивідуальне опалення в цьому мікрорайоні. Тому дивилися там, де є розкопки, під'їзні шляхи, бо зараз вже починаються дощі до дитячих садочків і школи. Наприклад, на БАМі біля дев'ятої школи там е, треба підлатати декілька ямів і такий невеличкий благоустрій зробити в межах поточного ремонту. Е, Це буде здійснюватися. Також на набережній тридцять два заїхали, де О С Б Б. Там потрібно, знову ж таки, невеликі роботи зробити щодо дощової відведення води. І там же велика розкопка теплокомуненерго. Ну, тобто це така робоча, робочі поїздки, які ми здійснюємо в рамках вівторкового об'їзду інспекції. Деякі речі ми можемо відразу зробити, деякі речі потребують більшого фінансування, але ми записуємо протоколи, відповідно, потім здійснюємо. Але дуже важливо, щоб місто було під постійним контролем, тому що відчувається брак людей, брак ресурсів, брак підрядних організацій сьогодні, брак техніки, яка теж вилучена на потреби Збройних сил України. Але це не означає, що місто не повинно бути, ну, упорядкованим, чистим і зручним. Ну і також увага до зупинок громадського транспорту, до роботи громадського транспорту. Це теж те, що ми здійснюємо на велоінспекції. Ну і найголовніше – це спілкування з мешканцями цих мікрорайонів. Тому мали можливості поспілкуватися. Знову ж таки, люди говорять про ті проблемні питання, які є. І я вважаю, що це дуже добрий спосіб, метод прямого спілкування з івано-франківцями, окрім там прийому громадян, окрім прямих ефірів. Тобто це такі вівторкові об'їзди.
І на завершення, бо часу вже не так вже й багато, батьківські збори двадцять двадцять чотири. Це відкритий турнір, який буде відбуватися в Івано-Франківську.
Вже відбувся.
Вже відбувся. Відбувся. О, ага.
Це пам'ять Володимира Макарова, видатного нашого такого інтелектуала, засновника інтелектуальних ігор в Івано-Франківську. І в пам'ять його пройшов загальноукраїнський турнір у католицькому ліцеї. Дякую всім командам, які долучилися. Ну і це благодійний був конкурс, тобто кожна команда вносила кошти, щоб брати участь в цих іграх, і задонатила на Збройні Сили України. Тому франківці люблять інтелектуальні ігри, багато хто займається цим. І в пам'ять Володимира Макарова ми провели цей турнір. Місто завжди підтримує цей турнір, і дякую всім, хто долучився.
Дякую за те, що завітали до нас на ефір. Наступного четверга вже чекаємо вас знову в гості. Ну, сподіваюсь, ви ніде не поїдете, будете, але не, але то трапляється так. Е, і на завершення побажання всім слухачам.
Всім нам одного перемоги і роботи на перемогу.
Дякую вам. Нагадаю, що ви на найтеплішому полюсі планети. В ефірі е, найтеплішого був міський е, голова Руслан Марцінків. Ну а наступного четверга будуть нові запитання і будуть нові відповіді. Залишайтеся.
Четвер. Ви слухаєте.